Всем, всем, всем привет! С вами Дима
Гена.
і зараз куди підемо? Куди підемо, ти вирішуй. Ти перший раз просто цей, перший раз зі мною знімаєш? Так, кажи, куди підемо?
Кубефлекс є сервер?
Типа, квадратик, да? Жовтий
Ні, Кубефлекс, назва сервера.
А, ні, нема, нема, скинь, скинь. А я поки що тут на потрібні сервера удалю тут. Добре. А, видалити.
Ес.
Давай, давай, давай. А я поки що пограю на сервері Херобріна. Херобріна Су. Ну, напевно, всі знають, що то.
О!
Ох, йо, я полетів, в мене fly, кльово.
І там заходь на сервер Дюпи.
Сервер Дюб. Треба ще подивитися, чи він в мене давно є. Чи я його впізнаю. Ну, чекай, Ctrl-V.
Я зайшов на запривачену територію. Прикинь, там.
А, в мене він є, в мене він є, точно. Так, чекай.
Я зайшов на запривачену територію поблизу спавну. І нам прийдеться садком ставити. Прикинь?
Давай, чекай, хардкор сервер, да?
Да. Я тобі знайшов.
Тут цей, тут, або виживання, Skywars. Чекай, я тут не бачу, серйозно. Я тут бачу тільки виживання, Skywars, Big Battle, Bedwars, Голодні ігри, типу креатив і типу PvP, там паркур і хардкор.
Да. Ні, в тебе там золото має бути. Золото.
А вот, во золото. Де золото вообще?
В тебе є золото.
Да вот, іди сюди, що ти мелиш? Я в меню нажимаю. Сервер люпи, дальше куди, блін. Алмазики. Ай, йо, я забув. Давай я kit start напишу. <gasps> Йо, тут голови! Тут, коротше, голови є, ти в курсі? Тут не запроваджено, да.
Да.
Про це ти мені говорив.
Діма, до речі, я построїв по всякому тобі голову.
А ми будемо самі строїти?
Так. Біля лави причому. І дім поблизу лави.
Ох, йо, тут чувак ставить голови. <gasps> Чувак, скільки в мене вже голів?
О, я написав там гейм хоча б.
Ну, я бачу, як гамінг. Йо, він вовну навіть кладе, чувак, він вовну кладе. Він, коротше, мені дає все. В мене, коротше, є жителя голова. Йо, сирий кролик!
Діма, в нас буде кактус, його буде звати Гена.
Чувак, в мене є, коротше, голова носатого, прикол. У мене голова носатого. Я до тебе кажу, тебе, а, джаке. Ой.
Джекі Гамінг, давай. Так, суть нашої гри. Ми будемо строїти дім. Чувак, хоч прикол. В мене є голова свинозомбі, і голова зомбі, і голова жителя.
Ай, дім построю.
Хоч прикол, дивися. В мене, коротше, голова жителя, я з нею ношуся.
Спочатку давай дім построїмо, потім вже будемо розмовляти.
Давай, але в мене просто kit start треба написати. О, в мене браша голова. Ти чекай, kit start. Ти віддав мої речі?
Нема. У мене тільки.
А де ти взяв цей? Де ти взяв камінь?
Я в стаки.
А в мене нема камню. У мене тільки один камінь, який в мене випав. Ах ти гамнюк, ти в мене забрав.
Ні, у мене тільки мій стак і два. А має бути три стака.
Чекай, ДП. У вас нет прав? Серйозно? Чувак, може цей, будь ласка, дай мені половину, трохи цей, трохи. Дай мені трошки цей, дай мені трошки камню. Десь один хоч би стак.
Та не ламай, ти що, тупий?
Що ти робиш, алло?
Вирішила тобі тупий.
Ох, йоперний театр, я горю, зараза.
Ти що, в лаву пригнув?
Да ні, бо ти мене. Єна!
А.
Якщо я тебе вдарю, то ти не обіжайся, бо дивися, ти просто коли цей. Як ж.
Я його писати дім закривати.
Чекай. Слухай, я ще просто це, я ще знімаю плюс.
Чуєш? Дивись, що я зробив.
Я не бачу.
Це наша колонка кактуса.
А вон, Єна. Єна, мені неприємно це робити. Але.
Дай я дім запроваджу.
Де? Де? Але я мушу то робити. Пробач, Єна, но.
Дай лаву запроваджу.
Все.
Пока до мене тато.
Так, і давайте же виживати. Что будем делать, значит? Будем поставим кактус Гена, тоже мне презис. Так, смотрите, давайте уже скрафтим уже эти досочки, верстачок.
Так, это и делаем так, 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 так. Кстати, нужно камни на... Ой. Подождите, я возьму лопату пока. А вот, звонят. Так, играем, играем, играем. Ох, йо, як вона швидко копає, то капець. Лопата дуже швидко копає. Вона типа зачарена на все. Це кльово вже. Ох, йоперний театр. Чувак, пробач, но я правильно зробив, що тебе вдарив.
Дай я лаву запривачу, ніга.
Ні, ніга, сам ти ніга. Що ти кажеш на мене ніга перед глядачами? Ох, йоперний театр. Знаєш, в мене є кремінь. Я набираю собі цей. Ух, ю, як він. Новичок Джокер 234. А я не новичок, наприклад. Ну і що? Їм якось пофіг. Я там поставив, якщо що, верстак. Чувак, ти мене маєш додати в регіон, типа в дім, бо я з тобою строїв його. Кстати, треба тут робити такий прохід. Так, робимо. Так, так.
А я ще шукаю регіон, що не дає заприватити. Де той регіон, гребаний?
Я зроблю собі сундук, а ти сам собі роби.
Де гребаний регіон? Де регіон тут бачу? Блін, мене чуть піском не засипало. Диви, як я катакомби рию. Завдяки кірці. А, де?
Я собі поставив сундук, нічого в нього не клади, бо то мій сундук. Ти свій скрафти.
Дідо, а Діма запривачений.
То привач.
Я регіон не можу знайти, який не дає заприватити.
Ох йо, то нащо ти тут построїв, га?
Діма, будемо без лави.
Поняв. А чо? Добре, я буду застроювати. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. У мене дофіга піску.
О, заприватив.
Запровадив лаву?
А ще що?
Ти лаву не запровадив.
Лава.
Запровадив наш дім.
Де ти? Це мій дім.
То не свято, то москальське свято.
Наш дім.
А твій сундук.
Да, мій сундук.
Ми ще не святкували.
Це значить, забирай вещи.
Ти що?
Блін, мене булыжники.
Ні, ще палку боку дав. Я навіть не вітаю до того.
У мене тільки своїх 20 голяка булижника і все.
Він зброю, знаєш.
Чувак, ми його двоє строїли, що ти мелиш?
Каже, ні, ні, то москальське свято, навіть не будемо пити.
Ми двоє той дім строїли, я тобі поставив дверку.
Ні, сам
Я тобі хотів зробити подарунок, я хотів тобі все зробити, тип. Я хотів навіть тобі сундуки зробити, а ти мене виганяєш з дому.
Нащо? Паша.
Бо я навіть його не зробив.
Будова.
То я зараз буду тобі допомагати наоборот.
На будові.
А в тебе немає таких блоків.
Ну.
Яких? А в мене є такі блоки.
Строй, сказала таке. Каміни.
А?
Що ти мелиш? В мене є такі блоки. Що робити?
Це не ті, це не ті.
Ну, пісковик в мене.
Це не... Це гладкий песчаник.
А де ти його знайшов?
А я його купив.
Де? А кстати, треба set home поставити. Все.
Для чого?
А от гладкий піщаник. <gasps> А в мене 4 є. Що робити?
Я до Данілу. Короче, Даніла.
Тепо. До. Я до Даніл 1, 1, 2, 3, 4 та?
Подиви, де.